Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп праці з розсадою, тобто пікірування, перевалка, пересадка, посадка розсади в березні дві тисячі двадцять четвертого року. Час київський. Перший такий гарний період буде в Скорпіоні при спадаючому місяці. Будемо працювати прямо першого березня, якщо є у кого вже така розсада для пікірування, пересадки, перевалки. З дев'ятої години тридцяти хвилин ранку починаємо до кінця доби. Це перше березня, другого березня з початку доби та до дев'ятої години ранку. Наступний період в Козорозі, це у нас спадаючий місяць, п'ятого березня, всі двадцять чотири години. шостого березня з початку доби та до двадцятої, двадцятої години вечора. Ще один період – телець, зростаючий місяць, починається о третій годині ночі тринадцятого березня і до кінця доби чотирнадцятого березня всі двадцять чотири години. Наступний період в раці при зростаючому місяці буде вісімнадцятого березня всі двадцять чотири години, дев'ятнадцятого березня з початку доби та до двадцятої години вечора. Також можна буде попрацювати з розсадою в Скорпіоні, знову ж таки починався місяць і завершується гарний період. двадцять восьмого березня з п'ятнадцятої години тридцять хвилин до кінця доби, двадцять дев'ятого березня з початку доби до сімнадцятої години вечора. Це у нас були п'ять періодів, гарні періоди для того, щоб працювати з будь-якою розсадою, овочева, квіткова. Але у нас іще є один період, якщо ви не будете встигати, спочатку працюєте з овочевою розсадою, а ось для квітів у нас є діва. Діва з овочевих культур тільки поважає огірки і любить їх, і допомагає. А так у неї тільки дуже добрі відношення з квітами. Тому можна для квітів, для квіткової розсади спланувати таку роботу двадцять другого березня з десятої години ранку до кінця доби і двадцять третього березня з початку доби до дев'ятої години ранку. Окремо ще раз плюс для квітів та огірків, щоб ви не спутали, тому що це дуже негарний період для овочів в діві. Ну що ж, ви бачите тепер весь аграрний гороскоп праці з розсадою в березні дві тисячі двадцять четвертого року. Бажаємо вам успіхів, усіляких вам гараздів, здоров'ячка вам. Зустрінемося в наступному відео. На все добре!